Всім доброго ранку, дівчатка. Надіюсь, з вами все добре, бо минула ніч була в нас дуже жахливою. І я вчора, знаєте, ну, напевно, як у більшості, не було ні сил, ні наснаги, ні натхнення, нічого не робити, нічого. Я не знаю вчора, скільки цукерок з'їла, тому що цей стрес трішки потребує, ну, мій організм після такого стресу потребує солодкого. Так що так. Але у нас сьогодні наступний день. Я вночі ставила прання, зараз треба його достати. Зараз переодінусь, піду погуляю з Ральфом і з Кузею, бо він вже мене чекає, вже бігає тут. І Ральф зараз буде підійматися, зараз запригне на це, на підвіконня, щоб я вже його брала і ми йшли гуляти. І Ральф прибіжав, то треба йти гуляти. Так що, дівчатка, бережіть себе, бережіть своїх рідних, бажаю вам гарного настрою і починаю своє нове відео. Кс-кс-кс. Пішли, пішли гулять. Кс. Пішли, пішли, пішли. Ідемо, пішли, пішли, пішли. Ідемо. Дівчатка, погуляла за Ральфом, всіх накормила. Сидить там вже. Ти вже поїв, так? Тепер будемо ми їсти. Взяла ось такий, дівчатка, лаваш. Зазвичай я його роблю з фаршем, а фарш я не розморозила з вечора, тому буду робити з сиром. Колись такий на просторі тіктоку я рецепт побачила. Вам потрібен звичайний сир сулугуні, сир ось такий.
І треба його натерти, це гарнесенько помішати, додати можна спеції ваші улюблені, і зробити так на грилі. Я так не хочу, дівчатка, доставати свій гриль, але треба, напевно, його доставати. Я його дуже давно не доставала, тому що користуюся аерогрилем, цією мікрохвильовкою, духовкою, а грилем не користуюся. Взагалі, з травня місяця я не користуюся. То треба, напевно, достати. Де ж я його підсмажу? На сковорідці не буде так гарно, то треба доставати. Не хочеться, так, Ральф? Але треба доставати. І буде такий сніданок. Заварю каву собі, і буде з кавою дуже-дуже смачно. Поки це нагріється, дівчатка, гриль, то вже їсти захочеться. Аерогриль, звичайно, за таку, ну, за пару хвилин він вже все зробив. А тут пару хвилин треба чекати, не пару, напевно, три-чотири хвилини чекати, щоб він нагрівся. Але він нас рятував, коли він вийшов, ми його купили на цьому, на карантині, цей був ковід. І тоді нас він виручав, ми на ньому багато дуже страв робили. А зараз, бачите, нова техніка йде вперед і їм не користуємося. Так, готові мої коржики, можна так сказати. Сир начебто розплавився. Так, поклала їх сюди на пару хвилин і все. Але тепер прибирати більше, чим готувати. Так що, ну, поки мені не подобається цей аерогриль. Ральф відпочиває, а ми будемо... Я каву собі запарила, а ми будемо снідати. Ну, пахне гарно, смачно начебто. Але мороки більше, чим, як кажуть, їсти. Так, всім смачного, дівчатка, і продуктивного дня. Всім доброго ранку. З Ральфом сьогодні вже погуляли. У нас зранку не було світла, зараз дали, то я поставила пральну машинку, посудомийну машинку включила, їх покормила і будемо починати наш продуктивний день, да, Ральф? Так, ми в Metro приїхали, дуже багато різдвяного декору, іграшок, цукерок, різдвяного, новорічного, святкового, можна так сказати, посуду. Цілий стелаж є. Дуже багато всього. Можна ходити тут гуляти цілий день, як кажуть. Ось такі підсвічники є в різних кольорах. Якщо два штуки брати, вісімдесят гривень. І ось свічка вже стоїть тут, так гарно. Тут такий красивий скло і срібло. Фужери по сто тридцять дев'ять гривень, якщо два штуки брати, дуже симпатично. Бокали для шампанського, якщо два штуки брати, по дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі симпатичні тарілки.
Так, якщо дві штуки брати, по сто дев'ять гривень. Ну, симпатичні. Так, дівчатка, ми їздили в магазин Metro, трішки скупилися, потім заїхали ще в Аврору. В Аврорі купили, треба, дочки був цей кабель для зарядки. Ну, там, напевно, такі бюджетні такі товари в Аврорі. І, в принципі, вони непогано працюють. От провідок ми взяли її за сто гривень. Ну, це дуже, я вважаю, бюджетно. І взяла собі ще щіточку, там, то собі дуже її хотіла. Вона, їй було спочатку, вона була во всіх в Аврорах, потім вона якось зникла. А це, напевно, десь вони завалялися, бо коду не було, було від руки написано. І я, звісно, взяла. Здається, там залишалося три білих і дві салатових. Я взяла біленьку собі. Ну, покажу ту кісточку.
Яка вона от, ну, така довгенька. Вона класна, знаєте, якщо випічку так намастити, буде мені подобатися. Так що зараз поділюся покупками. І, дівчатка, ось ці дні я почала записувати відео. Це після обстрілу, здається, та, чи на наступний день, я вже не пам'ятаю. І почала відчувати себе дуже так якось не дуже добре, так? Я вам так скажу, напевно, ці, знаєте, ось ці тривоги, переживання, і не тільки за масовані такі обстріли, а за що робиться в країні, за рідних, і йде життя, якісь такі проблеми життєві є, щось треба вирішувати, вони теж дають якийсь збій, збій організму, і я це відчула, у мене почало боліти, як вам сказати, такий стан у мене був не дуже добрий, і вночі мені стало погано. Пішла до лікаря, і лікар призначив мені холтер. Зараз я його ношу дві доби. Так, буде щитуватись цей серцевий ритм, бо в мене з ритмом щось там не то добре. Ось, надіюсь, що все буде добре, поки нічого такого е, не прописувала, е, але він мене турбує, я відчуваю його, і трішки за це, звісно, я ще переживаю за це. Тому бережіть себе, бережіть своє здоров'я. І коли організм дає такі, знаєте, певні дзвіночки, бо мені він давав їх, але я е, начебто звернула на це увагу. Але думаю, та воно може пройде, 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 а не пройшло. На днях я була в кардіолога. Кардіолог така дуже привітна була дівчинка, мені дуже сподобалася. Це ж вона призначила мені цей холтер. Так, але вона казала, що це якраз було половина місяця, да? Ну майже половина. Вона каже, що за половину місяця стільки бабусь поприходило, жінок такого похилого віку і жінок молодих, і всі скарги на ритм серця. У кого на тиск, у кого на ритм серця. Тому це, звісно, все так, знаєте, ну, дає за себе знати. Це такі буденні е, турботи і плюс ще ось такі якісь такі глобальні проблеми. Е, хтось, знаєте, відсторонюється і живе собі далі. Я так не можу. І е, поміняти я це, напевно, теж не можу, бо я така людина. Ну, коротше, бережіть, дівчатка, себе, бережіть своїх близьких і турбуйтесь за себе. Це, напевно, саме головне. І за своїх близьких. Ось так. Тому я надію, що в мене все буде добре. Завтра я вже буду знімати його, цей холтер. П'ять днів робиться ем, цей аналіз. Ну, його ще, як не аналіз, правильно, аналіз вже якби зробили мого ритму серця. Е, розпис цього буде все робитися п'ять днів, три-п'ять днів. Коротше, ось так. Але Знаєте, може, може десь хтось мені б зробив скоріше, але мені, в принципі, не горить. Лікар мене, знаєте, так заспокоїла, сказала, що нічого страшного, все будемо чекати. Ну, коротше, заспокоїла. Дуже мені сподобалася лікарка, така молоденька, але дуже така, ну, дуже приємна, скажімо так. І надію, що все у мене буде добре. Тому ось так, дівчатка, зараз показую покупки. Що я купила в магазині Metro, не фотографувала сьогодні скільки що коштує, буду говорити, що пам'ятаю. Тут чек специфічний, хто ходить до Metro, той знає. У мене чек вийшов на три, у мене чек вийшов на три сімсот, здається. На три вісімсот, грубо говоря, на три вісімсот. Так, Доместос, якщо берете дві, по дев'яносто дев'ять гривень, мені щось подобається жовтенький. Бачу, дівчатка кажуть, що білий непоганий, але мені жовтий подобається. А далі взяла ось таких Дідів Морозів, вони дуже смачні, бо в тому році мої діти куштували їх. І якщо берете чотири, здається, по шістдесят п'ять гривень. Звісно, треба брати чотири. Ну, будуть на свята. Хоча в мене діти великі, але ж треба подарувати щось. Так, ось таке борошно взяла, але я борошно взяла для моїх мам, можна сказати, наших бабусів. Вони ще за це не знають, але це я їм взяла на Пасху, щоб вони вже пекли Пасху, готувалися потрохи, бо це борошно саме класно для випікання саме Пасхи. Взяла їм. Я взяла чотири кілограми одній бабусі, чотири кілограми іншій бабусі. Там не виставляла всім. Так, ось такі чіпси. Я сказала борошно, здається, не сказала, сорок вісім, майже сорок дев'ять гривень, але воно дуже-дуже, дівчатка, класне. сорок дев'ять гривень, два кілограми. Так, ось такі чіпси взяли, дочка брала, я не знаю, ну, вона взяла дві, а ціну не знаю. Ось такі звичайні серветки, Аро, якщо берете дві, по сімнадцять з копійками. Так, <clears throat> далі, це такі смаколики нашому Ральфу. Вони не бюджетні, вони такі доволі дорогі. Здається, по сто двадцять гривень, якщо дві берете. Ну, десь в районі такому. Але нашому Ральфу саме маленькі такі смаколики йому тільки не підходять, тому що у нас проблема з горлом. Так, дівчатка, за цю щіточку. Так, дівчатка, за, за таку щіточку я вам сказала з Аврори. Бачите, тут такий, ну, від руки написаний, але вона така, знаєте, продовгувата і класно буде мастити там якісь вироби кондитерські. Так, купила. Ось така гранола, дівчатка, один кілограм, є шоколад, є шоколад, лісові ягоди чи щось типу такого, і малина. І класична, здається, сто двадцять п'ять гривень з полуницею. Так, це ж полуниця, з полу... да, полуниця коштувала, тому взяли з, саме з полуницею. сто двадцять п'ять гривень, не дивлячись, скільки ви берете. Це класно, знаєте, коли виключають світло, купити йогурта і граноли, і вже сніданок готовий. Тому взяли. І син у мене полюбляє.
Так, ось таку зелень дочка брала, я не знаю, скільки вона коштує. Далі ось такі боби, вони люблять у мене діти. Десь два, десь інше валяється. Взяли дуже поживну їжу, але це на відключення світла. Ось така мівіна. Ну, вони хотіли дуже її спробувати вже давно. Ми взяли ось такий сніданок, я взяла, не пам'ятаю скільки, але теж класна ціна. Я взяла два, тому що так було дешевше. Ну, дуже щось було бюджет, бюджетно. Ці такі сніданки, вони дуже-дуже подорожчали. І це, дівчатка, я взяла тільки на виключення світла. Ось сьогодні зранку встали і світла немає, це дуже незручно. Далі взяли ось таку о, теж готову страву. Це макарони, креветки і овочі. Але дочка вже зараз приготувала, і креветок дуже-дуже мало, але вони є. Ну, начебто смачно. Е, готувала на пательні. Так, це треба покласти в морозилку. Так, далі взяли сіль. Сіль, здається, дванадцять з копійками. Непогано, я її вже брала. Далі взяли ось такі, таке молоко. Молоко коштувало, по, здається, по сорок гривень, десь близь, ближче до сорока, тридцять дев'ять з копійками, якщо берете чотири упакування, так я і взяла. Потім взяла, дівчатка, сметанку. Сметанка, здається, не пам'ятаю скільки, але вона була по акції, тому я взяла двадцять відсотків. Потім взяла ось такі йогурти. Так, обережно, дівчатка, вже бачу, дирку зробила тут. Зараз одіну кришку. Тому я дуже полюбляю, коли ось з кришечками продається. Бачите, ці йогурти без кришки, здається, по тридцять гривень. Це я взяла до граноли. Треба це використати скоріше. Так, далі що ще взяли? Ось такий взяли, дівчатка, йогурт. Це соус молокія, це базилік і томат. У мене дочка любить якийсь салат зробити і вибрала ось такий двадцять сім гривень. Зараз він там коштує. Далі коту взяла тридцять вісім гривень смаколики, а то ми Ральфу беремо, а Кузі нічого не беремо. Далі взяла ось такі сосиски. Сосиски міні, вони були не по акції, але у мене діти їх дуже-дуже полюбляють. Так, потім взяла шістдесят дев'ять, здається, не пам'ятаю, олія, ось така їхня Аро. Мені така, такої пляшки олії на дуже-дуже довго вистачає, тому що ми зараз готуємо в аерогрилі в основному, і олія у мене йде, <clears throat> ну, дуже мало йде. Актімель дівчатка взяла, вони, він був по акції, я не знаю, дочка брала. Потім інсалати, дівчата, зараз теж метра і бринза інсалата по акції можна йти брати. Так, потім взяли що? Ось таку пасту взяли. Це паста Вері Пері, її беремо, якщо перший раз, чесно. Не знаю, чи смачна, чи не смачна, сто п'ятдесят гривень, але тут сто, п'ятсот грамів. Думаю, ну якщо не буде смачно, будемо щось робити. Так, масло було по акції і сімдесят три відсотки, і вісімдесят два відсотки, але я взяла сімдесят вісім гривень, здається. Коштує ось таке масло. Це метровське, воно непогане. Так, потім взяла персики, дівчатка. У мене син полюбляє персики. Персики по дев'яносто дев'ять гривень, тому я взяла дві банки.
Так, вже не вистачає, куди все це ставити. Що ще таке? А, курку взяла. Ось такі, це типа філейна вирізка. Дуже зручно її готувати відразу. Потім взяла ось такий сир. Тут у нас триста грамів, ось такий. Він непоганий, я вже його брала. І якщо брати дві штуки по сто двадцять дев'ять гривень, тому я взяла, звісно, дві. Так, і філе звичайне, і філе звичайне взяла. Так, начебто все, начебто все. І гроші витратили, але ж все взяли, що треба. Так, буду розкладати цей товар. Дуже задоволена. Знаєте, коли господиня задоволена, коли є з чого приготувати, є на чому приготувати і є за що купити, як кажуть. Так, всім вам, дівчатка, бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, бережіть себе, спокійних і тихих нам днів і до нових зустрічей.